Так милі серцю ті хвилини, те слово рідне і папір, коли туман вдяга долини в тонке мереживо із гір, і висне всесвіт над землею, і сріблом сиплеться в ріку, виходить місяць на алею, готує каву на ріжку, і тягнуться до висі віти беріз та сосен із гаїв, вербу гойдає сонний вітер, вернувшись із чужих країв. І пахне рідно рута м'ята, гірчить так солодко полин, де найдорожчі в світі хата й вода із батьківських цямрин. Спинилась думка на сторінці, рядком вмостилися слова, і на тоненькій павутинці бринить мелодія нова. Шепоче тиша ночі в листі, збирає мальва перли в дзбан. Її у срібному намисті вже вигляда світанок пан. І стане сонце понад світом, погасне зіронька свіча, гаї вдягнуться зелен цвітом, проснеться в листі цвіркунча. І під небес чудним покровом вже стільки весен, стільки літ, той день новий за руку словом мандрують стежкою у світ.